Більшість людей дізнаються про реальні зміни не тоді, коли ще можна спокійно підготуватися, а тоді, коли вже щось втрачено. Не через легковажність, не через байдужість, а тому, що система майже ніколи не пояснює наперед, що саме зміниться для конкретної людини. Вона просто починає працювати інакше, і наслідки стають помітними лише тоді, коли гроші надходять не в повному обсязі або не надходять взагалі. Якщо ви багато років працювали, сплачували внески, планували своє життя, розраховуючи хоча б на мінімальну стабільність, це відчуття вам знайоме. Ви нічого не порушували, не приховували інформацію, не міняли різко спосіб життя. Але в якийсь момент з'являються питання, чому сума стала іншою, чому раптом потрібні додаткові документи, чому статус змінився без вашої участі. І найважче тут навіть не в грошах, а у відчутті несправедливості і невизначеності. З початку року почали діяти кілька обмежень, які безпосередньо стосуються пенсіонерів. Вони не виглядають гучно, про них рідко говорять прямо, але саме вони впливають на виплати, доплати, перерахунки і доступ до грошей. Більшість людей дізнаються про ці речі випадково, з повідомлень, відмов або після затримки виплат. І саме в цьому криється головна небезпека – втратити не через помилку, а через відсутність своєчасної інформації. Важливо одразу сказати, мова не йде про паніку, ніхто не намагається вас налякати. Йдеться про усвідомлення. Ці зміни не здаються критичними, поки ви не стикаєтесь із ними особисто. Але коли це стається, часу на роздуми вже майже немає. Перевірки, автоматичні рішення, перегляд статусів запускаються без окремих попереджень, і чим пізніше людина реагує, тим складніше повернути ситуацію назад. У цьому відео я розберу 6 обмежень, які починають мати значення саме зараз, не абстрактно, не колись потім, а в найближчий період. Ми будемо говорити спокійно, по суті, без чуток і припущень. Ви зрозумієте, кого це стосується найбільше, чому раніше ці моменти могли не мати значення і що саме варто перевірити, щоб не опинитися перед фактом. І перш ніж рухатися далі, поставте собі просте запитання, без відповіді вголос. Ви точно знаєте, як система бачить вас сьогодні, не як було кілька років тому, не як вам здається, а саме зараз, за документами, статусом і формальними ознаками, бо рішення ухвалюються не за відчуттями, а за цими даними. Далі ми будемо розбирати все послідовно, без складних термінів, але з чітким розумінням логіки. Почнемо з першої базової зміни, тієї, на якій тримаються всі інші обмеження. Якщо її проігнорувати, наступні ризики просто накладаються зверху і посилюють наслідки. Якщо ця тема для вас справді важлива, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це не формальність, так ви не пропустите наступні пояснення і зможете розібратися в усьому до того, як система ухвалить рішення без вашої участі. Те, про що ми щойно говорили, логічно підводить до першої і без перебільшення фундаментальної зміни.
Вона не завжди помітна зовні, але саме на ній тримаються всі наступні обмеження. Йдеться не про розмір пенсії і навіть не про вік, а про те, як саме система тепер визначає ваш статус і на підставі яких даних ухвалює рішення. З початку року значно посилюється роль автоматичної оцінки. Це означає, що багато рішень щодо виплат, доплат і перерахунків приймаються не після індивідуального розгляду, а на основі інформації, яка вже є в базах даних. Людина може бути впевнена, що з нею все гаразд, але якщо один параметр не співпадає, застарів або виглядає неоднозначно, система не ставить уточнювальних запитань. Вона просто застосовує стандартний сценарій. Найбільше це зачіпає тих пенсіонерів, у кого за останні роки змінювалися життєві обставини, але ці зміни не були повністю або коректно відображені в офіційних даних. Переїзд без зміни реєстрації, проживання в іншому місці, допомога від родичів, тимчасова робота, оформлення довіреностей, догляд за іншими людьми – усе це раніше часто не мало прямого впливу на виплати. Тепер має не тому, що хтось вирішив да й закрутити гайки, а тому, що система працює за формальними ознаками. Раніше подібні розбіжності могли існувати роками без жодних наслідків. Перевірки проводилися епізодично, багато рішень ухвалювалися вручну, а інформація між різними структурами не завжди співставлялася. Зараз ситуація інша: дані об'єднуються, звіряються і оновлюються автоматично. І якщо система бачить невідповідність, вона трактує її не на користь людини, не з оцінкою чи співчуттям, а суто за алгоритмом. Тут важливо зрозуміти сам принцип. Для системи ви – це не історія життя і не трудовий шлях. Ви – набір статусів, дат і позначок. Якщо хоча б один із цих елементів виглядає непідтвердженим, неактуальним або сумнівним, запускається обмежувальний механізм. Він може проявлятися по-різному: тимчасове припинення доплати, відмова в перерахунку, вимога надати додаткові документи або зміна категорії отримувача. Найпоширеніша помилка – вважати, що якщо раніше все працювало без проблем, то так буде і надалі. Це небезпечне припущення. Зараз змінюється не сам закон у прямому сенсі, а підхід до його застосування. А такі зміни люди помічають найпізніше, бо про них рідко говорять прямо і зрозуміло. Що варто зробити вже найближчим часом? Перевірити не лише суму виплат, а підстави, на яких вони нараховуються, який у вас зараз офіційний статус отримувача, яка адреса і реєстрація відображені в системі, чи немає розбіжностей між фактичним проживанням і даними в документах, чи підтверджені підстави для доплат, якщо ви їх отримуєте. Ці речі здаються формальністю, доки саме формальність не стає причиною обмеження. І тут ми підходимо до наступного, менш очевидного, але не менш небезпечного моменту.
Навіть якщо ваш статус формально правильний, існують механізми, які можуть призвести до втрат уже на наступному етапі, без зміни статусу і без прямого попередження. Саме в цьому місці багато людей втрачають гроші, будучи впевненими, що ситуація під контролем. Про це далі. Саме на тому місці, де здається, що статус у порядку і формально причепитися ні до чого, виникає наступна проблема. Вона менш помітна, але значно підступніша, бо тут люди зазвичай навіть не здогадуються, що щось пішло не так, і продовжують жити з відчуттям, що система працює, як і раніше. Йдеться про механізм обмежень, який запускається не через зміну статусу, а через інтерпретацію дій або бездіяльності. Тобто не тому, що ви щось зробили неправильно, а тому, що система зробила певний висновок на підставі непрямих ознак, і цей висновок може безпосередньо вплинути на виплати. Одна з найпоширеніших ситуацій, коли людина вважає, що якщо вона нічого не змінювала і не отримувала окремих повідомлень, то й підстав для втручання немає. Але сучасна логіка працює інакше. Вона аналізує не лише подані заяви, а й відсутність дій у певні періоди. Не оновили дані – це вже сигнал. Не підтвердили право – це трактують як потенційну втрату підстав. Типова помилка та ж покладатися на здоровий глузд. Люди думають, якщо я не працюю, значить це і так зрозуміло. Якщо я проживаю там само, навіщо знову підтверджувати? Якщо мені раніше нараховували доплату автоматично, значить вона і далі має нараховуватися. Але для системи здоровий глузд не є аргументом, є лише алгоритм і строки. З юридичної точки зору це пояснюється просто. Багато виплат і надбавок мають умовний характер. Вони надаються не раз і назавжди, а за умови, що певні обставини актуальні саме зараз. І якщо система не бачить актуального підтвердження, вона вважає, що умова більше не виконується, навіть якщо в реальному житті нічого не змінилося. Ще одна поширена ситуація – автоматичне зменшення або призупинення без прямого повідомлення. Людина помічає це лише тоді, коли отримує меншу суму, або коли доплата зникає взагалі. Формально система може вважати, що вона діяла коректно, бо інформація про необхідність підтвердження була десь опублікована або доступна в електронному кабінеті. Тут важливо розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Система не карає, вона просто переходить у більш обмежувальний режим, коли не бачить підтвердження, а повернення назад уже потребує часу, заяв, перевірок і часто додаткових довідок. І саме на цьому етапі люди втрачають не лише гроші, а й нерви. Що можна зробити, щоб не потрапити в цю пастку? По-перше, не вважати мовчання системи знаком того, що все гаразд.
По-друге, регулярно перевіряти, які саме виплати вам нараховуються і на якій підставі. По-третє, з'ясувати, чи не належать ці виплати до тих, що потребують періодичного підтвердження, навіть якщо раніше цього не вимагали. Якщо ви хочете краще розуміти ці механізми і вчасно реагувати, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це допоможе вам не пропустити наступні роз'яснення, де ми розбираємо не чутки, а реальну логіку рішень. Далі ми підійдемо ще ближче до практики, тому що є один документ і один формальний статус, який може перекреслити все, навіть якщо з виплатами поки що все виглядає стабільно, і саме його найчастіше ігнорують. Саме тут система переходить від абстрактних розрахунків до дуже конкретного погляду на людину, не з позиції життєвих обставин і не з урахуванням намірів, а з позиції формального набору документів і статусів. І в цей момент стає зрозуміло, чому навіть при стабільних виплатах усе може змінитися раптово. Для системи важливо не те, ким ви себе вважаєте, а те, який у вас статус за документами саме зараз. Один запис, одна позначка, один невчасно оновлений документ можуть повністю змінити сценарій. І проблема в тому, що більшість людей звертають увагу на ці речі лише тоді, коли вже щось сталося. Є документи, які сприймаються як формальність: реєстрація місця проживання, довідки про склад сім'ї, підтвердження фактичного перебування, статус догляду, відсутність роботи, право на окремі доплати. Багато хто думає, якщо ці дані колись подавалися, то вони залишаються актуальними автоматично, але система так не вважає. У певний момент запускаються перевірки. Вони можуть бути плановими або автоматичними. Людину про це не завжди повідомляють окремо. Просто відбувається звірка між базами. Якщо система бачить, що інформація не оновлювалась або виглядає неповною, вона діє за стандартним алгоритмом, обмежує або зупиняє те, що вважає непідтвердженим. Чому багато хто не звертає на це уваги? Тому що зовні нічого не змінюється. Немає дзвінків, немає листів, немає пояснень простими словами. Є лише результат – менша сума або відсутність доплати. А коли людина починає з'ясовувати причину, виявляється, що формально це правильно. Система не побачила підтвердження. Особливо небезпечний момент – автоматичні рішення, вони приймаються без участі людини. Ніхто не аналізує ситуацію індивідуально, доки ви самі не подасте заяву. А за цей час можуть пройти місяці. І навіть якщо потім усе вдасться відновити, втрачений період не завжди компенсується повністю. Логіка державних рішень у цьому питанні проста і прагматична.
Якщо немає актуального підтвердження, немає підстав для виплати. Це не оцінка і не покарання, це спосіб мінімізувати ризики з боку системи. Але для конкретної людини наслідки можуть бути відчутними. Що робити, щоб не втратити контроль? Насамперед, чітко зрозуміти, які документи і статуси впливають саме на ваші виплати. Не загалом, а конкретно у вашому випадку. Далі перевірити, коли вони востаннє оновлювалися, чи немає серед них тих, що мають строк дії або потребують періодичного підтвердження. Алгоритм дій тут простий, але вимагає уваги. Перше – звірити свої дані з тим, що фактично відображено в системі. Друге – заздалегідь оновити або підтвердити те, що викликає сумніви. Третє – не чекати автоматичного рішення, якщо ви розумієте, що є слабке місце. І тут ми підходимо до ще одного важливого аспекту. Навіть за наявності всіх документів і правильного статусу багато людей мають хибні уявлення про гроші, про доплати, надбавки і те, хто на них реально має право. Саме ці ілюзії часто призводять до розчарування і втрат. Саме на цьому етапі найчастіше виникає різкий розрив між очікуваннями і реальністю. Люди щиро переконані, що певні доплати покладені всім, що вони нараховуються автоматично і що якщо хтось із знайомих їх отримує, значить, мають отримувати і вони. Але система працює зовсім інакше, і саме тут ховається одна з найнебезпечніших ілюзій. Більшість доплат не є універсальними, вони прив'язані до конкретних умов, які можуть виглядати дрібними або формальними, але мають вирішальне значення: склад сім'ї, місце проживання, статус зайнятості, наявність інших доходів, навіть спосіб отримання допомоги від родичів – усе це враховується. І якщо хоча б один фактор виходить за межі встановлених критеріїв, система вважає, що підстав більше немає. Особливо часто люди орієнтуються на чужий досвід. Сусідка отримує, знайомому перерахували, хтось сказав, що всім додають. Але такі історії майже завжди неповні. Ніхто не знає всіх деталей чужої ситуації, і те, що спрацювало для однієї людини, може бути неприйнятним для іншої. Система не працює за принципом справедливості в побутовому розумінні. Вона працює за набором умов. Ще один міф, що якщо доплату вже призначили, її неможливо забрати. Насправді більшість таких виплат мають тимчасовий або умовний характер. Вони діють доти, доки система бачить підтвердження відповідних обставин. Як тільки підтвердження зникає або стає сумнівним, доплата припиняється, часто без окремого пояснення. Фактори, які реально впливають на суму, зазвичай не афішуються простими словами. Вони розкидані по нормативних актах, інструкціях і внутрішніх правилах.
Людина може бути впевнена, що нічого не змінилося, але система бачить зміну, навіть якщо це лише поява нового запису в іншій базі даних. Спокійний і тверезий аналіз тут дуже важливий. Потрібно відокремити реальні підстави від очікувань, не питати, чому мені не дали, а з'ясувати, за якою логікою це нараховується. Це різні підходи, і другий дає контроль. Практичний висновок простий, але не завжди очевидний. Якщо ви отримуєте доплати, варто точно знати, за що саме вони нараховуються і які умови їх збереження. Якщо не отримуєте, з'ясувати, чи справді маєте право, чи це лише загальне уявлення. І головне, не покладатися на чутки. Далі ми торкнемося теми, про яку говорять неохоче, але яка починає відігравати дедалі більшу роль. Це вікові обмеження, які не завжди прописані прямо, але фактично впливають на рішення і виплати. Саме тут багато хто робить небезпечні припущення. Є фраза, яка ламає звичне уявлення про систему і яку важливо зрозуміти правильно. Після певного віку правила формально залишаються тими самими, але застосовуються інакше. І саме в цьому криється одна з найбільших небезпек для людей, які звикли орієнтуватися на попередній досвід. Закон може не змінюватися прямо. У нормативних документах ви не завжди знайдете жорстке формулювання після такого-то віку, але фактично підхід стає іншим. Система починає інакше оцінювати ризики, доцільність виплат, необхідність підтверджень, і це впливає не лише на нові звернення, а й на вже призначені виплати. Що саме змінюється? Передусім, рівень довіри за замовчуванням. Якщо раніше багато речей приймалися автоматично, то з віком дедалі частіше вимагається підтвердження. Те, що колись вважалося стабільним і постійним, починає сприйматися як тимчасове і умовне. І це стосується не лише доплат, а й способу отримання коштів, строків перевірок, частоти звірок. Багато людей роблять небезпечне припущення: якщо я вже досяг певного віку, то мене не чіпатимуть. Насправді все навпаки. Саме після цього віку система стає уважнішою, не з людських причин, а з формальних. Ризики помилок, зловживань або невідповідностей вважаються вищими, і це автоматично відбивається на алгоритмах. Це впливає і на рішення щодо перерахунків. Там, де раніше могли піти на зустріч або прийняти заяву без додаткових уточнень, тепер частіше вимагають повний пакет підтверджень. І якщо людина не готова або не знає про цю зміну підходу, вона втрачає час, а іноді і гроші. Причини такого підходу не емоційні і не персональні. Це питання управління ресурсами і контролю. Система намагається мінімізувати невизначеність, а з віком, на її погляд, невизначеність зростає, тому вимоги стають жорсткішими, навіть якщо це не завжди проголошується відкрито. Як мінімізувати наслідки?
Насамперед, не покладатися на старі уявлення. Те, що працювало 5 чи 10 років тому, може більше не працювати так само. Важливо заздалегідь готувати підтвердження, уважніше ставитися до строків і не відкладати звернення, якщо ви бачите потенційний ризик. І головне, не сприймати ці зміни як щось фатальне. Вони не означають автоматичних втрат, вони означають, що пасивна позиція стає небезпечною. Контроль переходить до того, хто діє вчасно. Саме це поступово підводить нас до головного моменту, заради якого варто було дивитися і слухати далі, тому що всі попередні обмеження, перевірки і зміни мають спільний корінь. І більшість людей помиляються саме в одному ключовому припущенні. Саме тут ми повертаємося до того, про що я згадав на самому початку, до тієї обіцянки, яка, можливо, змусила вас слухати далі. Усі попередні обмеження, перевірки, автоматичні рішення і неочевидні зміни мають спільну основу. І головна помилка більшості людей полягає не в документах, не в статусах і навіть не в грошах. Вона полягає в припущенні, що система зобов'язана враховувати вашу реальну ситуацію без вашої участі. Багато хто вважає, що якщо він нічого не порушує, живе чесно і не приховує інформацію, то система сама розбереться. Саме це припущення і стає вирішальним джерелом втрат. Система не аналізує життя, вона аналізує сигнали. Якщо сигналу немає, вона не робить висновків на вашу користь. Якщо сигнал нечіткий, обирає обмежувальний варіант. І це не помилка, а принцип роботи. Людина ж навпаки чекає логіки, схожої на людську. Що хтось подивиться, розбереться, зважить обставини, але цього не відбувається без вашої активної дії. Один вирішальний принцип, який варто запам'ятати: для збереження виплат важливе не те, що у вас є право, а те, що це право підтверджене саме зараз. Усі шість обмежень, про які ми говоримо, так чи інакше зводяться до цього. Не підтвердили, значить, з точки зору системи підстав немає, навіть якщо в реальному житті нічого не змінилося. Чому про це не говорять прямо? Тому що це не виглядає як окрема нова норма. Це не один закон і не один документ. Це зміна логіки застосування. Її складно пояснити коротко, і вона не створює гучних заголовків, але саме вона визначає, хто зберігає контроль, а хто змушений реагувати постфактум. Як використати це собі на користь? Дуже просто за формою, але не завжди просто за звичкою. Перестати чекати. Не сприймати мовчання системи як знак, що все добре, регулярно перевіряти не лише суми, а й підстави. Ставитися до підтверджень не як до приниження або зайвої бюрократії, а як до інструменту захисту власних грошей. Люди, які діють на випередження, майже ніколи не стикаються з різкими втратами.
Вони можуть витратити трохи часу, але не втрачають місяці виплат. Ті ж, хто чекає, поки щось станеться, зазвичай дізнаються про зміни у найгірший момент, коли вже потрібно щось терміново виправляти. Якщо ви хочете й надалі розуміти ці механізми без паніки і без здогадок, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це допоможе вам не пропускати важливі пояснення і тримати ситуацію під контролем. Ми майже підійшли до завершення. Залишилося зібрати все сказане в єдину картину, щоб у вас не було відчуття розрізнених фактів. Бо лише коли видно систему цілком, з'являється справжнє відчуття опори. Якщо подивитися на все, про що ми говорили, не окремими фрагментами, а як на єдину картину, стає зрозуміло. Мова не про шість розрізнених обмежень і не про випадкові зміни. Мова про системний зсув у підході, про те, як держава тепер вибудовує взаємодію з людиною спокійно, формально і без індивідуальних нагадувань. Перша зміна показала, що статус більше не є чимось стабільним так за замовчуванням. Друга, що навіть правильний статус не гарантує збереження виплат без активної участі. Далі ми побачили, як документи і формальні підтвердження можуть перекреслити роки стабільності. Потім, як ілюзії щодо доплат створюють хибні очікування. Після цього, як вік змінює не правила, а ставлення системи. І нарешті, головний принцип, який об'єднує все це в одне ціле: усі ці речі пов'язані між собою не випадково. Вони працюють як ланцюг. Якщо на одному етапі людина займає пасивну позицію, наступні етапи лише підсилюють наслідки. Система не зупиняється, не перепитує і не чекає, вона рухається далі за заданою логікою. Але тут важливо зробити ще один крок у розумінні. Цей зсув не означає, що все стало гірше або небезпечніше для всіх без винятку. Він означає, що відповідальність за збереження виплат дедалі більше переходить до самої людини. Не емоційна відповідальність і не моральна, а суто практична. Страх виникає тоді, коли немає розуміння, коли зміни здаються хаотичними і несправедливими. Але щойно ви починаєте бачити логіку, страх відступає. На його місце приходить контроль. Ви більше не чекаєте раптових рішень, бо знаєте, звідки вони беруться. Усвідомлені дії в цій системі завжди виглядають однаково: перевіряти не лише результат, а й підстави, не відкладати підтвердження, не орієнтуватися на чутки, не переносити старий досвід на нові умови. Це не потребує героїзму і не вимагає постійної боротьби. Це потребує регулярної уваги. Дуже важливо не плутати активність із панікою. Активність – це спокійні своєчасні кроки. Паніка – це реакція після втрат. Система, про яку ми говоримо, карає не емоціями, а запізненням. І саме цього можна уникнути. Якщо коротко зібрати все в одну формулу, вона звучить так: зміни не забирають гроші самі по собі, їх забирає відсутність дії в нових умовах.
І це принципово інший погляд, ніж той, до якого багато хто звик. Зараз у вас є перевага. Ви бачите не окремі факти, а зв'язки між ними. Ви розумієте, чому раніше можна було, а тепер ні. І це знання вже саме по собі знижує ризики. Залишився останній крок, не інформаційний, а внутрішній. Потрібно завершити цю розмову так, щоб у вас не залишилося відчуття тривоги, а залишилося відчуття опори і ясності. Саме для цього фінальна частина. На цьому етапі важливо зупинитися не для того, щоб щось додати, а щоб правильно зафіксувати головне. Уся ця розмова була не про страх і не про загрози. Вона була про орієнтацію, про те, як не загубитися в системі, яка змінилася, але не пояснила цього людською мовою. Багато людей живуть із відчуттям постійної тривоги саме тому, що не розуміють, від чого насправді залежать їхні виплати. Вони бояться чуток, заголовків, окремих історій. Але страх майже завжди виникає там, де немає структури. А коли структура з'являється, емоції відступають. Тепер ви бачите, що більшість ризиків не є раптовими. Вони накопичуються. Спочатку невчасно оновлений статус, потім автоматичне рішення, далі зменшення або втрата доплати. І лише в самому кінці питання, чому так сталося. Але цей ланцюг можна зупинити значно раніше, не героїчними діями, а звичайною уважністю. Важливо ще раз підкреслити, система не має наміру покарати. Вона не думає категоріями справедливості чи несправедливості. Вона просто реагує на сигнали або на їхню відсутність. І той, хто це розуміє, завжди в кращій позиції, ніж той, хто сподівається, що хтось інший подумає за нього. Контроль у цій реальності це не постійні походи по інстанціях і не життя в напрузі. Контроль – це чітке розуміння трьох речей: який у вас статус зараз, які виплати прив'язані до умов і що саме потрібно підтверджувати, навіть якщо раніше цього не вимагали. Цього достатньо, щоб не опинятися в ролі людини, яку ставлять перед фактом. Якщо після всього сказаного у вас з'явилося відчуття ясності, це правильна реакція, не полегшення від того, що пронесло, а спокій від того, що ви розумієте правила гри. Саме це відчуття і є опорою. Воно дозволяє діяти без поспіху і без паніки. Дуже багато втрат відбувається не через складність системи, а через відкладення. Потім, якось пізніше, ще є час. Але система не працює з намірами, вона працює з фактами на конкретну дату. І це, мабуть, найважливіший висновок з усього, що ми обговорили. Якщо ви дочитали або додивилися до цього моменту, значить, тема для вас справді важлива, і в такому разі логічно не зупинятися. Підписка на канал і вподобайка – це не жест підтримки автора, це спосіб залишатися в полі актуальної інформації, щоб не повертатися до стану невизначеності. Я не обіцяю простих рішень і не створюю ілюзій. Але я точно знаю одне: Люди, які розуміють логіку системи, майже ніколи не стають її заручниками. Вони не завжди отримують більше, але майже завжди зберігають те, що їм належить. Зберігайте спокій, дійте вчасно і не залишайте важливі речі на потім. У нових умовах саме це і є найкращою стратегією.